Дерек Чісора – найскандальніший боксер у світі. Лише подивіться, що витворяє цей безсоромник в рингу. Але попри провокації, Чісора відомий своєю агресивністю та стійкістю в боях. Поведінка Чісори була явною спробою вивести Кличка з рівноваги. Перед поєдинком за титул ВБС у важкій вазі підлий грубіян під час зважування вдарив українця по обличчю. А вже перед боєм провокатор плюнув водою в лице брату Володимиру, що спричинило скандал та стало останньою краплею для Віталія. Чісора продовжував провокувати українця вже й під час самого бою. Таких напружених поєдинків у Віталія Кличка давно не було. Чісора виявився справжнім міцним горішком, простояв усі 12 раундів, жодного разу не побував у нокдауні і добряче попсував нерви чемпіону. І все ж величезний досвід Кличка старшого дозволив йому провчити дикого хлопця та зберегти пояс у своїй колекції.